Добрий день, з вами Светлана Грамм. І сьогодні ми починаємо малювати геометричні форми. Почнемо ми з форми шар. Але для того, щоб побудувати і зробити тональ, тон, заштрихувати нашу форму, виконати малюнок в графіки, нам потрібні прості олівці. Прості олівці різної твердості та м'якості. Для того, щоб ми з вами вже приступили до роботи, давайте згадаємо. Маркіровка H – це в нас олівці тверді. Ось на цій коробочці даже, бачите, світлий відтінок сірого. H B – це середній олівець між твердими і м'якими. Він вирівнює цю твердину. Всі олівчики з буквою B м'які. Чим вище цифра на олівці, тим більше властивостей цього олівця. Тобто, якщо шість бе, він буде малювати дуже-дуже темно. А якщо чотири H, то дуже-дуже світло. Ось на таких коробочках пишеться, які олівці ви можете придбати, наприклад, і чим ви можете малювати. І так, для того, щоб підготувати наші олівчики, нам треба їх дуже-дуже добре і гарно заточити. Вони повинні бути заточені таким чином, щоб у вас був досить, досить довгий такий стерженьочок, графіт наш. Тоді вам буде зручно і будувати фігуру, і її штрихувати. Ось так. Ну що ж, почнемо. Почнемо ми з карандашика H або H B. Знаходимо по маркировці, бачите, ось це чотири бе, не той олівчик. Значить, нам потрібно знайти той, який буде мати маркировку або F, або H B. І почати нашу роботу. Ви малюєте цим олівчиком, але я буду малювати олівцем набагато м'яким, м'якшим, щоб вам було краще видно. І так, з чого ми починаємо? Ми починаємо з побудови. Ось я для прикладу Поставила вам шар, кулю. Бачите, якщо у нас <clears throat> буде тільки верхнє освітлення, то тінь під нашою кулею, під нашим шаром буде чітко по колу відображатися. Якщо я додам бокове світло, тінь зміниться і форму шара ми будемо з вами бачити зовсім по-іншому. Це каже про те, що все залежить від напрямку освітлення. Так ми будемо бачити і форму, ми будемо бачити тіні. І таким чином, на рахунок світла і тіні ми взагалі будемо бачити об'єми. Тому я залишу бокове освітлення. Якщо у вас буде змога поставити собі вдома, наприклад, такий шар або м'яч, то зробіть бокове освітлення або малюйте по боковому освітленню денному. Ну що ж, почнемо. Це ми розташували з вами композицію. Але як же нам побудувати шар, нашу кулю безпосередньо? По-перше, треба розташувати на аркуші паперу. Композиція – це дуже серйозна річ. В даному випадку у нас довга красива тінь і лежить наша куля, наш <clears throat> по центру. Як же ми її розташуємо? Тінь композиційно буде тягнути в ліву сторону, але сама куля вправу. Тому, якщо ми з вами розташуємо по центру, ми її трішечки змістимо, щоб намалювати цю красиву тінь. І так, по-перше, нам треба намалювати ось такий квадрат. Під квадратом місця ми залишаємо більше, над квадратом менше. Ну і ліва, права частина теж не будуть однакові. Трі, трішечки я змістила композицію, бо хочу показати гарну тінь. Далі, щоб квадрат ваш був рівний, я рисую його вже рівним, тому що я маю досвід. Але якщо ви навчаєтесь, то це виходить не, не зразу, тому треба потренуватись. Олівчик ми беремо десь посередині, щоб ви бачили, як він рухається. Ось.
Якщо у вас є сумнів, наприклад, що ця лінія рівна, ми прикладаємо олівець до краю вашої прямої лінії і пальцями окремо відрізняємо його закінчення до, до краю паперу і переносимо цю ширину до іншого кута. Якщо ця довжина від кута до кінця паперу однакова, це каже про те, що лінія вийшла в нас рівна. Тому що папір у вас заздалегідь буде рівно обрізаний і буде давати вам можливість порівняти, наскільки рівно чи нерівно у вас вийшов, ваша лінія вийшла. Таким чином ви можете перевірити і верхню частину від краю листочка аркуша, і нижню. Ось ви побудували. Далі. Ваш квадрат може бути не квадратний. Десь він може бути довший, десь вужчий. Що ми робимо? За основу ми беремо, беремо якусь одну частину, наприклад, цю. І таким же чином на папері олівчик в даному випадку буде в нас як вимір, вимір. Ось від крапочки до крапочки ми з вами цей відрізок відмітили, а потім знов переносимо його в інший бік. Дивіться, я трішки витягнула куб, тому я його відмічаю тут і тут. І з'єдную ці крапочки. Ось тепер мій куб буде рівний. Лишнє я стираю. Ось так ми себе і перевірили. Коли ми будемо куб з вами будувати, ми теж будемо робити таку вправу. Чому ми малюємо куб? Тому що ми зараз повинні зрозуміти побудову нашої кулі, тому що потім, наприклад, нам прийдеться її розрізати або з'єднати з іншою геометричною формою і так далі. Куля дуже часто зустрічається в нашому житті, тому розуміє її, розуміє, як вона будується геометрично, це надає нам можливість потім розуміти, як вона буде об'єднуватися з іншими структурами та формами і проявлятись, наприклад, у природі або у неживому світі. Так?
Ну що ж, ми з вами зробили куб. Тепер ми проводимо центральні горизонтальні та вертикальні лінії і проводимо діагональні лінії. Отримуємо чотири точки по вертикалі і по горизонталі. Це ті точки, через які в нас буде проходити наша куля, наш шар. Ось, бачите, я декілька разів наводжу наш шар, щоб рух моєї руки запам'ятав, як його малювати. Таким чином, потім мені не прийдеться малювати знову квадрат. А цей рух, який буде запам'ятовувати вже мій мозок, я зможу повторити і намалювати кулю без додаткової побудови. Тому це теж тренування. В даному випадку куб дасть нам точну форму. І таким чином ми з вами зробимо гарний результат. Лишні лінії, зайві зайві лінії ви стираєте і отримаєте кулю. Як перевірити, рівна вона у вас чи ні? Перетинання діагоналі до края куба, до кута, ви теж вимірюєте і переносите на всі залишившиеся кути. Таким чином, якщо у вас співпадають ось ці відрізочки крізь, це каже про те, що кулю побудували ви правильно. Ось ми отримали цю кулю. Далі, навіщо ж нам ось ці всі лінії? Коли ми рівно дивимося на наш шарик, на нашу кулю, і розріжемо її навпіл, ми також на погляді на своєму побачимо поглядом рівну лінію. Але якщо ми розріжемо рівно, але подивимося трошечки, трішечки зверху на нашу кулю, то ми отримаємо ось такий еліпс. І таким чином ми зразу бачимо, що наша куля стала об'ємною, а не просто коло. Якщо ми подивимося ще більше зверху, то цей еліпс стане вже ж більше. І тоді ми побачимо нашу кулю вже в іншому вигляді. Ось для чого нам треба будувати ось таким чином нашу постановку. Далі. Ці всі е, лінії побудови нам вже не потрібні, але ви, коли будете стирати, трішечки їх залиште, щоб вони вам нагадували, де закінчується форма, де вона е, з чим перетинається, бо коли ви почнете штрих, ви можете десь щось, якусь частинку загубити. Тому стирайте таким чином, щоб ви бачили побудову своєї кулі. Я залишаю більш е, такий насичений контур. У вас він повинен бути дуже-дуже легкий. Зараз на кулю падає декілька е, е, істочників освітлення, тому ми не будемо малювати з вами всі падаючі тіні. Ми зробимо основну ось цю, яка знаходиться зліва. І е, дивимось, під яким кутом вона у нас знаходиться, і додаємо таким напівколом її до нашої кулі. В цьому випадку ми не будемо малювати задній план, передній план і так далі. Тому що зараз ми вивчаємо, як побудувати форму і як попрацювати зі світлотінню. Тому ми залишаємо фон білим і будуємо ось так наш шар. І так, далі ми переходимо до тональності. Справа у нас падає світло, тобто у нас буде точка світла наша. Далі буде тон білий предмета. Далі ось так, бачите, півколом таким, бо це кругла форма. У нас буде напівтон, тінь. Зараз ми це все розпробуємо. Рефлекс. Рефлекс – це коли один предмет відображається в іншому і навпаки. Якщо ви подивитесь, то край нашої кулі буде дуже світлим, а тінь навпаки дуже темна.
І ось таким чином на півколо нам треба заштрихувати нашу кулю. І так, яким чином можна штрихувати? Видів штриховки досить багато. Але все залежить від того, як ви накладаєте штрих. Якщо ми почнемо, наприклад, кулю малювати зверху вниз, заштриховувати, вона стане плоска. Тому в даному випадку і в всіх інших ми з вами повторюємо форму, на яку накладаємо наш штрих. Але починаємо ми, а вже ж, так як форма в нас біла, з олівця більш тверденько я взяла три аш. І ось таким чином легесенько, бачите, повертає рухи нашого олівця. Дуже легко ми накладаємо тон. Ближче до світла ці е, штрихи повинні бути світліші, світліші і світліші, рухатися так само, як в нас йде форма нашої кулі. Зараз я зітру ці частинки, щоб вам було видно. І ось таким чином ми штрихуємо нашу кулю. Ось світло залишаємо, до нього доходимо дуже таким рідким-рідким штришком. Але далі нам треба набрати, бо все сіре, нема об'єму. І на попередній фон ми накладаємо більш темний. Дивіться, я можу зробити це цим самим олівчиком. Я не можу тут е, перевертати папір, але ви можете папір рухати таким чином, щоб вам було зручно накладати штрих. Але, бачите, кладемо його по формі предмету. Далі можна взяти олівець більш е, м'який, F я беру, і частину ось, де ми бачимо кордон між світлом і тінню, я починаю набирати більш темнішим тоном. Але у вас не повинні дуже е, бути такі чіткі е, кордони. Перехід повинен бути перехід від світлого тону до більш темного тону.
Ми не закінчуємо темною тінню, бо тут у нас рефлекс біле відображається в білому. Але у нас є дуже темна точка на нашій кулі. Ми візьмемо олівчик більш м'який. Зараз я подивлюсь. Я, наприклад, взяла б десь два Б. Ось знайшла чотири Б. І коли ми подивимося на нашу кулю, ми знайдемо, що в даному випадку верхня частина кулі буде найбільш темніша. І ось її ми набираємо вже більш темним тоном. І теж трішечки заходимо на попередній фон тональний. На білому тлі верхня частина кулі буде дуже-дуже добре виділятися. Виділятися, тому що вона у нас попадає на світлий фон. Це теж чотири Б, тільки інша марка олівця. Той в мене почав ламатись, тому я його замінила. Ось, і ця частинка кулі дуже-дуже темна. Але коли ми це все зробили, ми починаємо порівнювати, щоб рефлекс не попав в тон світла. Тому його треба трішечки-трішечки зробити темнішим. Ми порівнюємо, щоб верхня частина дуже темна не попала в тон тіні, яку ми продовжили. Тобто не може бути на об'ємному предметі однакова тінь по всьому його об'єму. Ось таким чином ми зробили наше коло. Далі ми продовжуємо. Тінь. Е, нагадую, що під предметом тінь найтемніша. Вона буде повторювати форму нашої кулі, але найтемніша вона буде ось тут, в основанні. І далі ми цю тінь будемо розтягувати. Але дивіться, як я кладу штрих, як лягає площина зліва направо.
Якби штрихом продовжую тінь. І тут ще більше додаю. І трішечки ось таким чином розтушовую. Ось зараз ми додали. За рахунок тіні рефлекс дуже гарно засвітився. Але тінь ця темніша, ніж та, яка на кулі. Кожен раз, коли ми щось малюємо, особливо з натури, треба все порівнювати, що світліше, що темніше. І кожен раз доводити кожну частину нашого предмета до бажаного тону. Ось таким чином ми працюємо з предметами. Якщо ви дуже зробили темну свою кулю, ви берете гумку і протираєте таким же чином, як ви накладали штрихи. Не трете її зверху вниз або зліва направо, а таким, так, якби ви штрихували тільки не олівцем, а гумкою. Це я вам приклад такий показую. Ось, якщо ви побачили, що хочете зробити, ну, ваша натура, ви бачите, що в натурі так і є, більш світлий рефлекс, ви можете теж гумкою пройтись <clears throat> по цьому місту, але потім треба трішечки об'єднати, пройтись олівчиком, щоб рефлекс не був такий же світлий, як світла частина кулі. Тобто ви все об'єднуєте і м'яко списуєте, якби, кожний перехід від одного тону до іншого. Для того, щоб намалювати кулю, я надам до цього відео приклад, з якого вам треба буде цю кулю намалювати. Якщо у вас є можливість знайти вдома, наприклад, кулю, або, або щось світле чіткої форми, ви ставите перед собою і малюєте її.
враховуючи такі речі, як освітлення, тінь, тінь під предметом, падаюча тінь від предмета, рефлекс, саме найтемніша точка тіні в предметі. Но поки не працюйте з заднім планом, поки ми будуємо кулю. Ну що ж, натхнення і чекаю на ваші малюнки. До побачення!
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy.